Всім мирного і доброго дня. Показували ми сюжет, як монтували котел Кронас Unique New двадцять сім кіловат із теплоакумулятором. Там щось тисяча триста чи тисяча триста п'ятдесят Влад нарахував. Порца із двома тенами. Що для чого тут, як зроблено, ми розкажемо трошки пізніше. Зараз момент запуску. Бачимо, вже все зроблено, все під'єднано, тиск є, температура така. Це нагрілося із-за того, що на вулиці жара. Хоча ми залили холодну воду. Вода по факту, бачите, плюс п'ять, тут плюс п'ятнадцять. О, треба калібрувати термометра. Десь плюс п'ятнадцять. Де термометр це обманює? Влад, займайся термометром. Калібрунути треба десь, де термометр обманює. Дровця так заложили, як рекомендує виробник, рівно з дверима, можна було ще трошки більше. Кинули ми трошки паперу. Трошечки паперу. Будемо палити зверху. Будемо палити зверху. І у нас така лучина соснова, смоляна. Можна було б ще якби якісь два поліна наверх кинути на ту лучину. Можна було кинути так, горілочка. Мало дров буде нагріти бочку, бажано бочку було догріти донизу. Ну що, запуск. Запуск. Так, шибер відкритий. О, то.
Шибер закритий.
Ото паливо. Шибер закритий, так? Відкривай шибер. О, пішла тяга. Ото паливо, дивіться, одна секунда, воно вже горить. Одна секунда, воно вже горить. Мало було дров, тільки один мішок. Один мішок не нагріє таку бочку з холодного. Хай би цей термометр вийняв, Влад. Ну що, горіння потрошки, потрошки, потрошки. Чіпляється. Якщо дим на хату не йде, можна тако з відкритими дверима. Ну, то залежить від погоди. Якщо дим на хату йде, треба трошки більше запалити. Ви бачите, тільки-тільки його торкнулися, воно вже горить. <clears throat> Трошки ми захрепли. Холод, холодний пили, жара. О, о, вже дим сюди пішов. Раз дим хоче сюди, а вже знов туди. Щоб трошки більше.
Буде горіти, так? Так, двері закриваємо щільно. Ні, перш, перш не спішити, бо зараз воно може затамуватися. Таймер наш, це якби важливо. На максимум до упора. До упора наш таймер. Все, вентилятор, бачимо, пішов. Навіть не треба старт нажимати. Вентилятор починає дути, вогонь там є. Бачите, який вогонь. Закриваємо щільненько все, все щільненько закрили. Далі працює наша турбіна. Бачимо, піднімає нашу заслоночку. Заслоночку підняло. І пішов розпал. І ставимо температурочку завжди максимальну, коли у вас є теплоакумулятор. Ставимо температурочку. Натисни до упора. Все, скільки тут біжить, стільки ставимо. Скільки біжить, стільки ставимо. Ну що ми, запалили там, а тут пішов дим. Як каже народна мудрість, диму без вогню не буває. Значить, там щось горить. Те, що воно димочок такий, трошки, можливо, темніший, це тільки-тільки розпал, там такі соснові ці. І то воно сильно не буде диміти за те, що зверху ми запалили. Розгоряється, розгоряється. Димоходик, <clears throat> вентустрій. Димоход не дешево став. Чому не дешево? Тому що сталь один міліметр триста двадцять перша. Якби взяли там, ну, якусь дешевшу сталь чи тоньше, можна було б його там в два рази дешевше зробити. Ну, але тільки що в два рази дешевше, вийшло б, може, потім дорогше. І бачимо шість метрів вертикального, сім метрів лежачий, платформочка, кронштейник, нержавіючка. Зробили раз і забули. І забули. Єдине, що там вони мають ще зробити таку, бачимо, оця труба, вже приварені шпілечки. Оце ще буде, ну, щоб вітер його там сильно не болтав. Оце ще буде, буде дороблятися кріплення. Але воно там зловили за це, за підшив, там два метри, в принципі, воно і вітром не здуло б його. Його не здуло б. Розгоряється. Зараз побачимо, що там на середині. Так, поки йде розпал, покажемо, як що ми наробили. В принципі, тут все як завжди, як то кажуть. В деяких котельнях люди кажуть, менше труб, в деяких котельнях більше. Тут чому більше виглядає труб? Тому що котлова обв'язка і система опалення все разом. А коли, наприклад, з однієї сторони котлова обв'язка, а з другої сторони бочки йде на опалення, тоді воно виглядає не так, ну, не так воно, не так складно виглядає. Плюс ще рециркуляція тут. Але місця тут достатньо, не знаю, тут метрів, напевно, біля двох між котлом і бочкою, це дуже добре. І бочка велика війшла, єдине, що ми мусили бачити, ну, в попередньому відео є, навіть бачите, ця трубочка тут змійовичок проходив. І оцей зливний краничок, щоб, щоб занести, щоб не псувати нам всю систему, бо оце дуже дорого, це дуже дорого.
І вже заплатили такі гроші, поставити малу бочку, зіпсувати все не хотілося б. Не хотілося б, то вже вирішили зробити по-дорослому. І котел трошки більше, і бочка трошки більше, щоб, ну, тут, бачите, має бути два поверхи з часом. Має бути два поверхи з часом. Що там пройшло у нас по часу? п'ять хвилин. За п'ять хвилин вже температура почала підніматися, тут вже двадцять п'ять показує. Тут показує двадцять п'ять. <clears throat> Перейшли, як ми завжди, бачите, ми два дюйма, пише двоєчка. Перейшли на півтора дюйма, американочка. Термометр ми завжди ставимо такий механічний. Бо тут електронні може і батарейка сісти, і може щось десь. Ну, в принципі, оці термометри точні, я б не сказав, що вони обманюють. Ну, але вони деколи показують, деколи не показують, деколи півцифри показують. В цьому довіряти взагалі не можна, хоча в даному випадку, бачимо, співпадає. В цьому я взагалі не довіряю. І завжди цей, коли пропаде світло, не буде електрики, це завжди буде показувати. Манометр, вибуховий клапан, бачимо, афрізу. Точно такий самий йде в комплекті з котлом. Тут два бари, і це так само два бари додатковий, ще одна, ще додаткова безпека. Півтора дюйма пішло <clears throat> в це. Тут ми крана вирішили зекономити, людині так воно все дорого. Ну, бажано був би кран. Якщо клапан не підведе, в принципі, можна обійтися без крана, ми деколи так робимо. І вхід зразу в теплоакумулятор і забір на систему опалювання з тої самого патрубка. Мале коло. Чому ми зробили додаткове коліно, не зварили збоку? Це дуже важливо теж, саме так робити. Хоча там зайве коліно, зайва якась робота для того, щоб менше нас мале коло ловило повітря. Американочка, один дюйм бачимо, рівненько бачимо, дивіться, як воно рівненько все, акуратненько, акуратненько. Понад колектором пішло мале коло, кран один дюйм, бачимо, одиничка. Д Н двадцять п'ять, двадцять п'ять. Бачите, який добрячий фільтр, iTap. Воно трошки коштує грошей, але це поставили і забули. Досить хороше, якісне, перевірене. Як ми любимо герц проти стрілочок. Є відео, ми розказували, чому ми його ставимо проти стрілочок. Ще він не вмикнувся насос. Насос вмикається, ми налаштували на тридцять п'ять градусів, трошки запилене то таке. Насос Термоальянс. Термоальянс такий, якби з кращих трохи китаєць. Кращий з гірших, чи як сказати, чи гірший з кращих, ні, кращий з гірших. На вигляд він взагалі дуже файно виглядає так. <laughs> І має вижити енергозберігаючий частотничок. Дивіться, шісточка насос. Де ж тут вати, десь там пише вати, сорок п'ять ват, бачите, максимум. Максимум сорок п'ять ват. Можемо брати набагато менше. Це максимальне, вдвічі менше бере енергії. У наш час, я думаю, це суттєво. Тут ми випускали, випускали повітря, трошки капає вода з-під, ну не з-під пробки, з-під цієї пластмаси, там закрита пробка. Так само тут бачимо, випускали повітря, водичка ще є на насосові. <clears throat> То є нормально.
Енергозберігаючий насос, він виходить вдвічі дешевший за оригінальний Вілу, <clears throat> але досить, досить непоганий. Мав, мав би жити. Вже на наших відео були такі, ми ставили десяточку такого насоса на сто десятий котел, ставили ми на Альтепі отакі самі. О, хто слідкує за нашим каналом, бачили. І пішло в котел, так, півтора дюйма, американочка, зразу там перейшли, ну і там на два дюйма перейшли. <clears throat> І з теплоакумулятора кран, коліно, американочка і оцей цікавий вузличок. Ми любимо робити, але не завжди воно виходить. В даній котельні воно вписалося прекрасно, якраз воно сюди просилося. Воно сюди просилося. <clears throat> Підйомчик, бачимо, пішло, якраз така висота, співпала файненько. Підйомчик пішла в котел на підйом. І трійничок сюди скидається із опалення. З вороточки скидається з опалення. Тобто, коли у нас котел не горить, бачите, куди давить? Не в котел давить, а давить в теплоакумулятор. Коли котел горить, перше тепло з опалення йде не в бочку, а йде в котел для швидкого розігріву системи. Так само перше тепло із котла йде не в бочку, а йде в опалення. Якщо вже у нас опалення взяло скільки йому треба, котел дає більше, тоді частина йтиме туди і частина йтиме для зарядки теплоакумулятора. Відповідно, частину тягнутиме води із опалення, частину з теплоакумулятора тут буде змішуватися в цьому трійничкові. <clears throat> Тут зробили відвід на розширений бак один дюйм, зливний краничок, і вже краників тут біля розширеного бака, щоб там нічого не путається, немає, просто американочка стоїть. Краники тут зручненько, підставити посуднику, злити, взагалі прекрасненько. Дуже файно вийшло, мені подобається, не завжди так виходить. Ну, зрозуміло, це, це йде вже в котел, і тут змішується в цьому клапані, кран-фільтр, все як завжди, це зрозуміло. Клапан пелюстковий, коли пропадає світло, щоб пішов самотік напряму із теплоакумулятора в котел, і клапан пелюстковий на подачі, щоб у нас не верталася тепла вода самотьоком назад. Секундочку, зараз має вмикнутися насос на тридцять п'ять градусів. Бачите, як температурочка росте за скільки там, за десять хвилин. А, теж десять, це п'ять хвилин. Ні, десять, десять. Вже ми шість хвилин знімаємо цей фрагментик. За десять хвилин вже тридцять чотири градуси, вже верх розгорівся. Ну, ну, секундочку, зараз має вмикнутися насос. Зараз пішов самотьок. О, тридцять п'ять. тридцять п'ять насос, бачите, запрацював насосичок. Запрацював насосичок, зараз ми заглянемо сюди. Він, бачимо, запускається. Режим авто, ну і зараз дає максимум. Дає максимум, на максимум треба максимум двадцять сім котел. Хай він собі працює максимум. Тут можна буде зменшувати і зменшувати.
Пішло по малому колу, і що в нас? Дивіться, як файненько. Температурочка пішла розганятися, наш котел, підігрів котла. Тобто в даний момент іде вода отак, гаряченька отак, вертається сюди вниз, сюди не йде, вертається вниз і знову в котел. Розігрівається котел. Розігрівається котел. Бачите, як воно тут. Отак воно тут. Температурочка росте. З цим зрозуміло. Розширений бак ми вже показали. Далі оця трубочка, де бачимо, раз, раз, раз. Оця звороточка із нашого опалення з цього колектора. Два вузли. Два вузли звороточка. І сюди впаяна підпіточка. Це холодна вода йде. Сюди вона заходить. Кран і клапан зворот, щоб у нас не верталася вода із опалення. Зараз один тиск, манометр, щоб нам зручно було, одна атмосфера тиску, підпіточка. Все зрозуміло. На опалення два контури. Один контур бачимо на другий поверх. Ще він не зроблений, це на перспективу. Ну, коли зробиться, тільки підпаяти залишилося. Відкрили крани тут і все пішло. І на перший поверх бачимо. На перший поверх. На подачі стоїть кран, фільтр, трійничок, в якому змішується вода, насос такий самий енергозберігаючий, кран. Термометр, який показує температуру, яка йде в нас в опалення, термоголовочка, на якій ми регулюємо цю температуру. Повертається з опалення знову ж таки через фільтр, в трьохходовий клапан по стрілочках, частина води вертається сюди, частина сюди, через зворотній клапан і зливається в наш, в наш чи теплоакумулятор, чи котел, залежить, що працює. Такий самий вузол тут, такий самий тут. Керується насос кімнатним програматором по температурі повітря в кімнаті. Це прийомничок, передатчик десь там є. Десь там є батареєчка, треба заложити його. По гарячій воді, а, забор на опалення, показали ми краник влітку, якщо треба тепла вода, там чи від тенів користується, чи від твердопаливного котла, можна від сонячних панелей, щоб ця труба постійно не була гаряча, не забирала нас тепла, вона була, буде завжди самотьоком гаряча. Цей краник на літній режим закривається. Коли працює опалення, його відкриваємо. Коли опалення не користуємося там в літній сезон, його закрити треба, щоб оце не грілося, бо це забирає, ну, постійно буде гаряче. Коли, коли опаленням користуємося, так він, коли опаленням не користуємося, крана закрили. Якщо нам треба тільки тепла вода, бо тут бойлера немає. Це працює режим бойлера тен верхній, тен нижній. Зараз ми до того дійдемо. Всередині стоїть мідний змійчок стандартних розмірів. Входить холодна вода сюди, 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 змійчок, кран, клапан запобіжний, вхід. І виходить сюди, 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 сюди. Сюди пішло. І дивимося. Фрізу. Тут регулюється, оцей ковпачок відкривається.
І налаштовується температура води, яку ви бажаєте, щоб у вас була в крані. Зараз налаштував десь там на сорок чотири чи сорок п'ять градусів приблизно. Це більше-менше можна відрегулювати температуру води, яку ви бажаєте. І температура води буде показуватися на цьому термометрі. Так ми зазвичай на, на, це, на гарячу воду ми термометри не ставимо, ставимо тільки тоді, коли є рециркуляція. Коли є рециркуляція. Оце входить гаряченька сюди, холодна лінія. Бачимо, звідси йшла холодна, холодна, холодна. Отаким напрямочком. Холодна, холодна, холодна. Через зворотній клапан. Трійничок. Зараз ми розкажемо про нього. І пішла сюди, клапан холодна. І це пішло в змійовичок. Вона ж змійовичок сюди, бачите? Оця змійовичок холодна війшла у змійовичок і в клапан. І сюди так само діє рециркуляція. На, на рециркуляції перед насосом стоїть айтаповський фільтрик, як має бути насосичок Віло, дорогий, економний, якісний насосичок. І давить сюди. І давить сюди. Частина води, води ну, в цьому трійничкові вода розподіляється. Розподіляється. Частина води йде сюди, частина води йде в змійовичок, залежно від того, як там кран відкритий, яка температура і так далі, тому подібне. Цей кран завжди має бути закритий, це тільки запасний кран. Якщо раптом цей клапан треба зняти, щось обслужити, поміняти, ну, раптом він вийде з ладу, ми ці крани три закрили, цей відкрили, щоб у нас була вода, бо без, якщо його, ці закрити, то не буде у нас води. Це тільки запасний режим, він завжди має бути закритий, його відкривати не треба. Все по рециркуляції, думаю, зрозуміло. Бачок ми взяли на двісті літрів, це з таким запасом, щоб тиск не ріс. Цей, насос, цей котел не любить тиску. Поки ми з вами говорили, бачимо, температурочка виросла тут сорок три, тут сорок один. Ну, ще щось відстає. Тут сорок три. сорок три. І на зворотності там скільки? сорок два майже на зворотності. Поки що йде розігрів. Не швидко, не швидко, різки там двадцять хвилин. двадцять хвилин, як горить котел, він ще не набрав такої температури. О, якби ми запалили знизу, якби ми запалили знизу, то бачите, тільки-тільки-тільки починає там ті дрова горіти. Ні, ну вже горіння є добре. Вже горіння є добре. По теплоакумуляторі три термометри стоїть. Зрозуміло, вхід-вихід ми саме зроблені і тени. Тен нижній там ми показували, який опакували, який він виглядає. Термоджет. Ой, термоват, кажу, термоджет. Термоват і Made in Italy. Я собі попробую і людям рекомендую. Мідний, якісний тен, недорогий, відносно дуже така якісна ця кришечка, і самі клеми якісні, і гайка якісна, і різьба така, що можна там намотати льон, затягнути. Таке все, ну, береш руки і відчуваєш, що це річ. Як він буде жити, я не можу казати. Мене поки що, поки що живе, але я їм недавно почав користуватися. Тут дев'ять кіловат, три по три, тут е, чотири з половиною кіловати, три по півтора.
Ну, керування, то бачимо, є щит. На вводі силова триста вісімдесят вольт. триста вісімдесят, хоча вольтметр, не знаю, на якусь одну фазу. Є триста вісімдесят вольт. І зразу сюди поставити контактор із термостатами. І буде працювати як електрокотел, як бойлер, якщо, якщо забажаєш. Розганяється наша система, ще трошки почекаємо, як вона працює. По таймеру добре засікати. Цей таймер співпадає шкала, бо деколи вони шкала не співпадає. Пройшло там вже, бачите, скільки, сорок п'ять хвилин від запуску. шістдесят дев'ять, сімдесят так тримає, коли більше, коли менше. Тут показує сімдесят чотири, непонятно чого. Оця термоголовочка дуже класненька, так плавненько, плавненько знайшлась на шістдесят п'ять. Потім так плавненько, плавненько, плавненько скидала, скидала. О, теплий котел. Це дуже теплий. І плавненько так стало на п'ятдесят п'ять і не ворушиться. О, теплоакумулятор дуже холодний, там десь біля п'ятнадцяти градусів це відкалібрували. Десь п'ятнадцять градусів затягує. Угорі бочки бачимо, що там більше шістдесяти. Включили на опалення, зараз виключили, нема змісту гріти. Ну, опалення, променева система, там миттєво розігрілися всі точки рівномірно. Єдине, що там було пару булькання. Пару булькань. Якщо підложити дрова чи змити котел, треба нажимаємо стоп. Він одразу зупиняється і не, не ждемо, поки воно повністю, щоб не затамувалося. Поки там є повітря, так легенько дали підсос, відразу зупинився, загнули, а там ще пів котла. Пів котла нашого палива ще. Навіть більше. Було рівно з дверима, бачите, ще ми нічого не спалили. Ще ми нічого не спалили. Закриваємо і нажимаємо старт. Все пішло. Температуру ставимо завжди максимально. Завжди максимально. Ну і все, що вам ще розказувати? Отакий загальний вигляд попробуємо. Бачите, бонус для тих, хто дивився до кінця. Скільки ми зможемо взяти. О, через двері більше я не можу взяти. А зараз ми широкоформатний візьмемо камерою. Широкоформатний трошки більше, можливо, якість гірша, але бере трошки ширше. Ось така наша котельничка. Загальний вигляд. Я вважаю, що котельня у нас вдалася досить, досить така вдала, якісна на вигляд. І на обслуговування доступ тут заходити є куди. До електричного щита доступ є. Провода не перебили ми. Як тут провода не перебив, я не знаю.
Як він там не перевинув всі провода зверху, а тут знизу десь один провід є. Всі зверху точно провода не перебили. Доступ, дивіться, за котел є. Розширений бак якби посередині, але нікому не заважає, за те, що місця тут багато, розумієте, це двісті літрів і так легенько собі ходиш, за те, що перед котлом простір є для обслуговування котла. Тут ходити, бачите, це буде перегородочка, тут ще навіть місце є для якогось там, можна якогось стелажика зробити, не знаю, що можна зробити, щось. Місце є. О, все доступненько, все обслуговувати, дивіться, це перед очима, ніде не треба, як то кажуть, не треба ізвращатися ніяк. Ніяких збочень не треба, щоб тут щось зробити, все доступненько, все легко обслуговується, все і монтувати, ну і робити таку котельню приємно. Ще трошки те, що в стелі не було, там трошки в деяких моментах було легше, не зачіплялися. Ну там стеля не суттєво, а те, що тут було місце, отак, оце дуже суттєво. Дуже суттєво. По електриці оце все працює паралельно. Таймер, термостат від димогазів, термостат від температури буде не підключений. Щось температура наша знижується. Щось знижується, не знаю що. А, ще на дим просить все пан Володимир каже, показуйте дим, показуйте дим. <laughs> Дим більш-менш стабільний. О, вже поменшивши той. Був такий димочок, вже дуже мало помітний. Бачите, зверху запалили, зразу трошки подиміло більше. Зразу більше трошки подиміло. Зараз дуже маленький, такий легенький сіренький димочок. Майже немає. Небо чисте, чисте, чисте. Чисте, чисте, чисте. А, там дві, дві хмарочки біля місяця є. <laughs> Отаке. Отаке в нас. Волинь, рівнина. До речі, село прямо в лісі. Цікаво. Маневицький район, дивіться, як просто ліс. Все село не їдемо. Ця сторона сосни, сосни, сосни. Таке. Все, дякую всім, хто додивився нас до кінця. Пишемо, коментуємо. Підписочка робиться дуже швиденько, легенько. Дякую всім за вподобайочки. Очікуємо на коментарі, на якусь конструктивну критику, на підказочки. Запитуйте, скільки зможемо, стільки дамо відповіді. Наразі всім до побачення.